Всім привіт! Мене звати Володимир Кордюк і я хочу вас запросити двадцять шостого нуль п'ятого міста Вінниця на наш майстер-клас по стрижкам PIXIE і BIXIE. І сьогодні я хочу продемонструвати е, різницю між короткою е, звичайною стрижкою і стрижкою е, PIXIE. Чим же вони відрізняються? А відрізняються тим, що е, стрижка PIXIE, вона більш модні якісь деталі. Тобто дуже довга чолка, вистрижена скроні, дуже коротка чолка, дуже, ой, дуже коротка макушка, або дуже коротка чолка, або щось таке незвичайне, щось модне. Якщо в звичайній стрижці все дуже акуратно. Як же це зробити? Як зробити коротку стрижку звичайну і незвичайно піксі зробити? А це е, ну, нахил е, самої пасми. Тобто, коли ми будемо знати, як буде падати пасма, а не філірувати, вибривати звичайну стрижку. А тут треба зрозуміти, що коли ми беремо пасмочку і знаємо, коли ми її будемо опускати, і ця пасма буде довше, вона буде падати на коротше і утворити нам більш а, щільну е, частину, тобто таку шапочку. Е, в шапочці е, піксі менше е, буде використовувати. Піксі любить дуже текстуру. А як зробити текстуру? А текстуру треба зробити таким чином, щоб пасма падали вот таким, як е, ми е, звикли падає каскад, да? Щоб кожна пасмочка впала зверху і стала більш тонкою. І то коли у нас більш тонка текстура, у нас виходить текстурована стрижка. Щоб зробити максимальну макушку об'ємну, да, є два випадки. Якщо волосся стирчаще буде підніматися, то ми можемо підняти от таким чином і зрізати. Да? І у нас що? Макушка підніметься дуже-дуже сильно. А коли у нас волосся м'яке, а бажання, щоб текстура була сильніша, то нам навпаки нужно зробити от таким чином зріз. І коли ми зріжемо от таким чином, оця пасмочка стане довше, ця буде трошки коротше, і вони будуть піднімати друг дружку. І таким чином макушка підніметься і стане максимально текстурованою. От такі маленькі лайфхаки я буду розповідати дуже багато на майстер-класі різницю між звичайною стрижкою, незвичайною стрижкою, як зробити більш об'ємом, менш об'ємом. Це все буде двадцять шостого нуль п'ятого місто Вінниця. Чекаємо вас!